Сумщина стала першою з-поміж інших областей України, де підписали угоду між профспілками та народними депутатами про співпрацю. Голови профспілок сподіваються, що законодавці допоможуть у відстоюванні інтересів трудових колективів. Заводу імені Фрунзе, одному з найбільших машинобудівних підприємств, держава заборгувала понад 100 мільйонів гривень. Схожа ситуація і на Хімпромі. Разом із нардепами готують проект про створення тимчасової слідчої комісії, аби довести причетність уряду до розкрадання державного майна.
Шановні депутати, ми до вас звертаємося. Ініціюйте, щоб наша держава зробила генеральну угоду. Коли буде генеральна угода, то це є, перш за все, співпраця до самого нижчого рівня.
Ми створимо міжфракційне об'єднання за профспілки. Щоб у Верховній Раді України у нас було 10, 20, 30 народних депутатів, з якими б ми координували свою роботу, разом вносили законопроекти, працювали з експертним середовищем і добивалися їх прийняття.